Мене звати Українчик. двадцять сьомого числа синоптики прогнозують мокрий сніг з дощем у шести областях. У тих регіонах, де опадів не буде, майже цілий день світитиме сонечко, а хмари час від часу його закриватимуть. Сила вітру по всій країні буде майже невідчутною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, двадцять сьомого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, двадцять сьомого листопада, у шести областях очікується мокрий сніг з дощем. Південь у Одеській області вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічні від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. У Запорізькій області термометри покажуть плюс два, плюс чотири в світлі години, від нуля до двох градусів морозу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів вище за нуль, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Миколаївщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. У Херсонській області в денний час від плюс трьох до плюс п'яти градусів, у нічний мінус три, мінус п'ять. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від трьох градусів морозу до одного градусу вище за нуль. На Івано-Франківщині і Тернопільщині в світлі години від трьох до п'яти градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Закарпатті вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів вище за нуль. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні і нічні години від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині вдень від плюс одного до плюс трьох градусів, вночі від нуля до мінус двох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від мінус трьох до мінус одного градусу. На Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. На Харківщині місцями дощ та мокрий сніг. Вітер північний три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі мінус два, мінус чотири. У Дніпропетровській області в світлі і темні години плюс один, мінус один градус. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс, в нічний від мінус чотирьох до мінус шести. На Полтавщині вдень мінус один, плюс один, вночі від одного до трьох градусів нижче за нуль. У Черкаській області в денні години від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Вінниччині місцями невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. У Житомирській області вдень від мінус одного градусу до одного градусу з позначкою плюс, вночі від чотирьох до шести градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі години доби від мінус одного до плюс одного градусу, в темні мінус три, мінус п'ять. На Київщині і в Києві в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, у нічний мінус п'ять, мінус сім. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях місцями невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. двадцять сьомого листопада магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності два бали. Це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.